У Луніна стався конфлікт з тренером воротарів «Реала». В молодіжній збірній України новий головний тренер, а «Зеніт» зацікавився екс-гравцем «Шахтаря». Але і футболіст, і клуб, за який він виступає, проти. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І стартуємо ми, звісно, з Ліги Чемпіонів. Дніпро один розпочав свій шлях у кваліфікації Л Ч у номінально домашньому матчі, що пройшов на Кошицькій футбольній арені, дніпряни програли грецькому Панатінаїкосу один три. Варто похвалити Дніпро один за те, що вони зберігають свій стиль в єврокубках. Безпорадність, нерозуміння, що робити, розрахунок на індивідуальні дії Довбика, ніби як матчі з кіпріотами річної давності. Хто взагалі вирішив, що Кучер тренер? Фраза коментатора «форвард греків натягнув на себе двох захисників» стосується усієї команди. Я не буду категоричний у своєму стислому огляді цього поєдинку. Не буду казати, що Панатінаїкос розібрав на атоми Дніпро, розібрав на молекули, не дав нічого створити. Ні, якраз давав створювати, дніпряни місцями виглядали непогано. Але, як на мене, такі поєдинки є чітким прикладом того, що клас у футболі – це не порожнє слово. Панатінаїкос мав три удари в площину, як і Дніпро, але греки забили правильно три голи. А Дніпро один – один. Кучер не тренер, а просто спостерігач. Нуль комбінацій, гра дуже в'яла, в штрафному не можемо розібратись. Не очікував я такої гри від Дніпра мінус один в дебютному матчі сезону. Панатінаїкос в цьому матчі був динамічніше, був гостріше, був агресивніше і робив те, що фактично і обрізало крила дніпрянам в цьому поєдинку. Дуже активно накривав. Все. Ти не даєш простору хавам і вінгерам Дніпра, не даєш простору Довбику, і вони фактично нічого не можуть. Як тільки темп гри стає на двадцять, на тридцять відсотків вище від того темпу, що зазвичай в матчах У П Л, такі команди, як Дніпро один, а це, на секундочку, друга команда чемпіонату, яка до останнього боролась за чемпіонство і в деяких матчах виглядала дуже здорово, в тому числі в матчах з прямими конкурентами, все, команда губиться, нічого не може запропонувати. Власне, про що я і казав на початку. Клас. Клас суперника. Я не можу сказати, що все втрачено, тому що непогано грали у другому таймі. Хлопці бігли, накривались, були моменти, могли забивати більше, але втратили пильність і отримали незрозумілі голи. Олександр Кучер не може сказати, що все втрачено, бо тоді одразу втрачу роботу. Сашко, давай я, все втрачено. Я буду об'єктивним в цій історії. В Лізі чемпіонів для Дніпра все втрачено. Все. В цьому турнірі, якщо нині з Панатінаїкосом такі проблеми, а це середнячок, Далі тут робити нічого. ел ка, ел е, там є шанси на те, щоб вийти до групового етапу. В Лізі чемпіонів все, у Дніпра шансів немає. Якщо вони навіть і пройдуть Панатінаїкос, бо, на мою думку, все-таки мінімальні шанси за ними є. Далі Марсель. Тому так. Тому залітайте до Фавбет, друзі, і робіть свої прогнози на матч відповідь. Фавбет, як завжди, радують кефами і допомагають зе ес у. Зокрема, компанія вже передала п'ятдесят сім мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень для проекту «Армія дронів» від United двадцять чотири. Тож беремо приклад з Фавбет та підтримуємо Збройні сили. Разом до перемоги.
Кожен ваш донат наближає нашу перемогу у буквальному сенсі цього слова.
Летимо далі до телепулу. На фінальній зустрічі переговорів щодо створення телепулу У П Л представники дванадцятьох клубів підтвердили готовність співпрацювати з провідними О Ті Ті-сервісами, включаючи Мегого, Київстар ТБ, Світ ТВ, Сетанта Спортс тощо. Матчі першого туру чемпіонату України покажуть на О Ті Ті-сервісах, власне, вище перелічених. Окрім того, продовжуються перемовини з іншими О Ті Ті, наприклад, Світ ТВ, Водафон та Воля. Клуби дійшли згоди, що на початковому етапі матчі будуть транслюватися безкоштовно. Окрім того, буде створено робочу групу, яка займатиметься впровадженням платної моделі трансляцій. Спершу до телепулу мали приєднатися тринадцять клубів, але Рух вирішив вийти з проекту. А ми летимо далі. Серіалу Ес Ем Те «Інгулець» не буде, принаймні за державні кошти. З огляду на суспільну дискусію останніх днів, яка розгорнулася, ми з командою вирішили відмовитися від державного фінансування виробництва серіалу під робочою назвою Ес Ем Те «Інгулець». Хочу наголосити, що жодної гривні нами отримано не було, але я як продюсер вірю в наш проект, і ця історія не про Поворознюка. Саме тому я і наша команда надалі буде шукати інші можливості для виробництва серіалу і забезпечувати команду робочими місцями. І звісно, друзі, хочеться подякувати кожному з вас, хто лишав свої коменти, хто писав свої думки про цю трагікомедію. Завдяки суспільному розголосу вдалося зупинити це свавілля. І це є добре. Ворскла оголосила про оренду центрального захисника Атлетико Метрополітано Тіаго Сантани. Оренда двадцятип'ятирічного бразильця розрахована на один сезон. Про фінансові деталі угоди не повідомляється. У біло-зеленій футболці Сантана гратиме під сімдесят четвертим номером. Очікування. Лєднєв, Булеца, Наумець, збереження Кравця, Сефері.
Реальність куди жорсткіша. Румунський Чифер оголосив про підписання українського вінгера Євгена Коноплянки. Про деталі угоди не повідомляється. Раніше була інфа від ТАТО таке, що сторони домовилися про однорічний контракт. Чорноморець оголосив про оренду центрального нападника Горсенс Самсона Ономіго. Деталі контракту не вказуються. За інформацією Трансфермаркт, орендна угода розрахована на сезон. Вінгер Бенфіки Давід Нерес не зацікавлений у трансфері в «Зеніт», повідомляє Абола. Раніше повідомлялося, що російський клуб може запропонувати португальському клубу близько тридцяти мільйонів євро за колишнього гравця «Шахтаря», а також зробити фінансово вигідну пропозицію самому гравцю. Проте Бенфіка дала зрозуміти «Зеніту», що не продасть Нереса у це трансферне вікно та встановила на нього клаусулу у сто мультів євро. Відзначається, що Нерес щасливий у Бенфіці та недоступний для трансферу до клубу з країни, яка змусила його залишити «Шахтар». А что такого произошло, что футболисты не хотят ехать в, в, в парашку? Непонятно. Півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков у сезоні двадцять три двадцять чотири виступатиме під новим ігровим номером. Це номер десять. І у мене до вас, друзі, питання, чи не настигне доля Мудрика, який до Судакова копав під цим номером, власне, Судакова. І в плані переходу в топ-клуб, і в плані реакції суспільства. Ви свій комент напишіть. Знову ж таки, реакція суспільства останнім часом навколо Мудрика дуже-дуже багато всього різного. Зокрема, травлі, до речі, про неї вчора ми говорили про те, що одна тіктокерша виклала відосик з приколом про Мудрика. Михайло відповів, і вийшов новий відос. Але тепер там згадали не тільки Мудрика, а й наш канал.
Трибуна меня выложила в YouTube.
Набирає популярності відео вболівальниці Челсі.
У Челси, как и у Мудрика, был ужасный сезон. Нужна адаптация, это сто процентов. И я решила преподнести в шуточной форме, чтобы как-то было смешно. Были негативные реакции, и меня никто не понял. Ребятки, я прошу прощения, если что-то не так.
Друзі, я вкотре переконуюсь, що ми з вами справжня банда, яка не тільки має круту інфу про все те, що відбувається в українському футболі, а й може нести соціальну місію. То є круто. І давайте не зупинятись на тому. Виконавчий комітет УАФ ухвалив рішення про призначення іспанця Унаї Мельгоси на пост головного тренера молодіжної збірної України. Кандидатуру Мельгоси запропонував Сергій Ребров. Руслан Ротань, своєю чергою, продовжить співпрацю з УАФ у якості головного тренера олімпійської команди. Український голкіпер «Реала» Андрій Лунін вступив у перепалку з тренером воротарів Луїсом Льопісом наприкінці тренування команди у Лос-Анджелесі. Вони почали дискусію, яка тривала десять хвилин. Лунін був не згоден зі словами тренерами і невдоволено йому відповідав. В ході перепалки Андрій зняв свою маніжку та кинув на газон. Свідком цієї розмови був Тібо Куртуа, який знаходився поруч. Наприкінці діалогу Льопіс намагався заспокоїти ситуацію, щоб вирішити конфлікт. Але в контексті останніх новин турбує.
Але насправді не треба турбуватись, бо, судячи по оцій от сторіс, що виклала е, дружина Андрія, все добре. І не слід також забувати, що то іспанці, там гаряча кров, темперамент такий. Тому, можливо, коуч кіперів Реала, ми ж то за ним не слідкуємо, все так пояснює. Заходить такий в аромакаву і велике лате з карамеллю і два цукру. Фіговий жарт, правда? Якщо так, то влупіть свою вподобайку, друзі, а також підпишіться на канал, якщо це відео вам сподобалось. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе, па-па! На зв'язочку.